Мої вітання. Я сьогодні як норвежський наркобарон. Ну нічого. Так, у нас сьогодні дуже багато новин, гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам. Ура, нарешті! Для наших захисників ми придбали наступне майно. Роз'єм живлення. Роз'єм живлення. Там просто е, відрізняється назвою літерами. Провід, провід, кабель, мережевий З П. Щоб це не означало, загальна сума придбаного шістнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять гривень. І це ще не все. І зарядна станція дев'яносто сім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Квитанції на екрані. Я вами пишаюся, низький уклін за ваші донати. Ви молодці. Так, а тепер це ще не все. Дякуємо вам за ваші посилочки, за ваші листи до наших захисників. Вони прям кожного разу кажуть зі сльозами на очах, наскільки це для них важливо, наскільки це для них ну, надзвичайно проникливо. І як вони це цінують, і я вам відкрию таємницю, вже сто раз про це говорила, вони зберігають ці листи. А тепер подяка. Так, за посилочки ми дякуємо пані Тетяні, пані Ірині. Хто не сфоткав свої посилочки, ще чекаємо. Значить, тепер човни. Пам'ятаєте, ми збирали човни для наших захисників, для логістики, для покращення цього аспекту. Отримують наші хлопці перші човни. Які вони довольні, які вони щасливі, просто неможливо уявити. Ну, таке, такий зараз час, що хто чому радіє, розумієте? І наскільки це різні речі. Зараз бачите фотографії з наших, з нашими захисниками, а ми дякуємо за човни пану Миколі, пану Ярославу, пану Дмитру і благодійному фонду «Пліч-опліч». Дякую вам низенько, дякую, що ви частина нашої спільноти, наших глядачів. І дякую за те, що нам, кожному з нас, є чим пишатися. А тепер до роботи. Так, Зеленський прибув до Парижа для участі в саміті коаліції. Тисячу гривень донат. Молодці, красавчики. Так, що для участі в коаліції рішучих? Перед засіданням він проведе зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном та робочий обід із делегацією США, в якому візьмуть участь, зокрема, Віткофф та Джаред Лето, ні, Кушнер. Так, поїхали. Коаліція рішучих, зустріч, обіди, ужини. Що нам з того? Що нам з вами з того?
Хм. Так, що нам з вами з того? Значить, тут е, нічого доброго. Тут історія про що? Після цієї зустрічі е, хтось, тут не дуже зрозуміло, бо дивимося загально, що буде відбуватися. Хтось розіб'є свою копілку, причому зробить це от дуже от нехотя, от прям навіть прям зі скандалом, але має поділитися. Тобто, що це означає? Це означає, що або нам після цієї зустрічі буде виділено якусь допомогу, суттєву допомогу, або знову буде якийсь виявлено корупційний скандал. А може, наші партнери, вони зобов'яжуть корупціонерів, от зараз, які повтікали, показати свої кошти і влити їх, прозоро влити їх в країну, в армію, в зброю. Це фантастика, але, дай Бог, отаке нехай збувається. Т Ц К просто виконують накази, їм погрожують, що в разі невиконання плану вони самі поїдуть воювати. Прокурор Захарченко. Так, доля Т Ц К, чекаємо реформування. Т Ц К. Так, як буде виглядати реформування? По-перше, Т Ц К більше не буде так масово їздити. А як вони по-іншому будуть збирати людей? Незрозуміло. Е, будуть нові напрямки в їх роботі. Може, на західну, да, поїдуть? А, значить, і що далі? І, і, і скорочення, переформування, скорочення, заберуть у них повноваження. Або, навпаки, їх повноваження комусь навішають. Ну, і тут буде скорочення, логічно. Так, поїхали далі. Трамп відкрито повідомив, а він колись закрито щось повідомляв, що націлився на інші країни. Ну, сімдесят дев'ять років людині. Ну, естественно, він бачить себе Наполеоном, Гітлером, ну, да.
Ой. Серед них Колумбія, Куба, Гренландія, Мексика та Іран. Після операції у Венесуелі Трамп також підтвердив, що США мають анексувати автономну датську територію в Арктиці з метою національної безпеки. <laughs> Це так, ну, прийнято вже стало, да? Вбивати людей в іншій країні, захоплювати території задля безпеки власної. На його думку, Данія не в змозі захистити Гренландію від Рашки та Китаю. <clears throat> Значить, Трамп, його, його президентство надалі, от його робота надалі, його посада <laughs> недовго залишилося. Ну, я не можу сказати, що багато людей тут прям розстроїться з цього приводу. В Ірані протестувальники взяли під контроль ціле місто. О, поліція склала зброю, перейшла на їхній бік. Так, мітингувальники трощать вулиці, підпалюють автомобілі. В інших містах між протестувальниками та поліцією відбуваються запеклі сутички. Да. Я казала вже, да, що нас не врятувати. Ситуація в Ірані. Ситуація буде ускладнюватися. Це не перший і не останній заколот. Країна має здати якусь конкретну людину для припинення цього всього і здатися сама. Ой, не живеться людям. Ну, все є для життя, все є для життя. Всього замало вічно. Німеччина може розмістити свої сили не в Україні, а біля кордонів на території НАТО. Ми візьмемо на себе відповідальність за безпеку України та всього континенту. Ну да, воно чим далі охорона, тим вона дієвіша, це ж зрозуміло. Німеччина, реальна допомога, реальна підтримка в плані безпеки. Ну як реальна? Матеріальна. Матеріальна так, питань нема. Е, прикрити, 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 як це сказати? Може система П П О прикрити, може система П П О, може там якісь реби, ще щось. Так, реально. Наших навіть ухилянтів повернути також реально. Але так, щоб вони тут десь були поруч, ну поки що ні.
А, чи мають вони прямо тут бути поруч? Ну, мабуть, що, мабуть, що ні, а з іншої сторони, чи мають наші хлопці захищати всю Європу? Ну, але ж виходу іншого немає, ніхто не питає. Першою лінією стримування можливої рашистської агресії, можливої, стануть Зе Ес У, заявив Макрон. Ну, це, бля, і так, я, як, як ясен день зрозуміло. Не Макрон же ж буде захищати в разі можливої рашистської агресії. Я щось пропустила? Чи що? За словами президента Франції, чисельність української армії після припинення війни становитиме сімсот тисяч осіб. Угу. Да-да. Розбіглися. А західні партнери зобов'язалися забезпечити їх підтримку. Тільки що подивилися на ваших західних партнерів. Україн-, Україна, Франція, Британія підписала декра-, декларацію про розгортання багатонаціональних сил в Україні після завершення війни. Все, війну вони вже завершують. Всі вони гарантують нам безпеку. Десь таке вже було. Значить, Україна, Франція, Британія підписали декларацію про розгортання багатонаціональних сил в Україні після завершення війни. Не всі в курсі про це. Ну, із названих країн, тобто якось така історія. На словах, да, всі згодні. Е, бумажка, я вам більше скажу, є бумажка, яку нам ніколи з вами не покажуть. А якщо щось піде не так, що буде обов'язково, якщо ми не доб'ємося розвалу цієї підарастії, то вони покажуть цю бумажку і скажуть: ой, така, а ось же ж мілким шрифтом же ж написано. Дякую.